Друзі, всім привіт! Як ви зрозуміли, я знову на риболовлі. Цього разу ми з хлопцями з Києва приїхали на бурштин, тому що в такий період міжсезоння насправді це найкраща водойма, де можна попрактикуватися, половити рибу, де й взагалі зустрітися з колегами-спортсменами, провести якийсь турнірчик. І саме на такий благодійний турнір ми приїхали. Турнір вам знімати не буду, а знімемо просто класну зимову фідерну риболовлю на бурштині. Перший закид традиційно роблю разом з вами. Ну і протягом рибалочки буду ділитися якимись висновками. Так, ну ось дивіться. Можна зразу бачити, що на каналі дуже багато вільних місць. А це каже в першу чергу про те, що риби тут мало. І насправді тут дуже багато рибалок, які е, рибалять зночі. Дуже часто вони ловлять дійсно трофейну рибу, там ляща, карася в кількості. Зараз ми проходили, заглядували в їхні садки, і риби там, друзі, просто-напросто не було. Сьогодні теж вони, ті, хто рибалили в основі своїй на пружини, сьогодні теж ну, без, без уловів. Тобто карася немає, ляща немає, вода в каналі холодна. Змагання будуть цікаві. Слухайте, як завжди, кормушка падає вже просто по рибі. Останнім часом тут дуже круто ловлять плітку. Будемо сподіватися, що сьогодні теж пліточку ми підловимо. Слухайте, покльовку не бачив, але риба на повідець метр двадцять з таким темпом. В шахту риба поки що маленька. Зараз будемо намагатися збільшити наш розмір. Нас сьогодні, я ж кажу, приїхало достатньо багато. Клює ось така от невеличка пліточка. Але будемо намагатися цей розмір збільшити. О! Друзі, слухайте, нарешті класна риба. Нарешті гарна рибка. Зараз подивимося, хто в нас тут такий. Опача! Таку пліточку вже можна й ловити. Гарний батоша. Така спортивна локація, як бурштин, дарує просто нереально круту риболовлю. В такий от період між- міжсезоння. А враховуючи те, яка зима останнім роком, що й не можна перебалити нормально з криги, то така фідерна рибалка в бурштині – це для мене завжди якесь маленьке свято просто. Ми, чесно кажучи, сюди добиралися, це, це було, друзі, жахливо. Бронемобіль вирішив захворіти.
І ми його залишили на С Т О. Ми на ньому не доїхали, на жаль. Ситуація не із приємних, тому їдемо, шукаємо С Т О, не спішимо, машина швидше не їде. Сподіваємося, що ну, вже набрали, С Т О ще працює, нас чекають. Було велике бажання доїхати по світлому до готелю і почати потрохи готуватися, але бачите, така от.
А яка у нас поломка?
В нас, можливо, в двигуну пробита прокладка, але це не точно. Зараз доїдемо на С Т О, нам скажуть точно. Але, я ж кажу, у нас їхало чотири машини, тому всі речі перегрузили в решту три. Хлопці нас підібрали і ми, в принципі, доїхали. Я ж кажу, трішки з пригодами, але будемо сподіватися, що ці всі пригоди компенсує класна рибалка в крутій компанії. Ой, яке клювання! <laughs> Слухайте, ну, ще один бурштинський батончик. Мабуть, пливе до нас. Та ви що, та ви що? Опача! Отака рибка прилипла. Приємно. Слухайте, таку рибку в темпі. Зимою. Ще зараз розпочинається сніжок. Ех, ляпота. Поки дивитеся відео, якщо вам заходить така риболовля і така погода, обов'язково тисніть лайк та підтримуйте коментарем україномовний YouTube. Ох, ой. В смислі, ой, яка покльовка. Ой, друзі, оце клювака в руку. Слухайте, оце я розумію. Пліточка, ви подивіться, що робить. Вудку в бублик. Хто ти там, алло? Е-е-е, тихо, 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 батончик. О, такий батончик. Такий батончик, в шахту. Все як має бути. Оп. Наш екстрактор. Оп. Все, рибка пливе далі. А ми закидаємо на її колегу. Бажано потяжче якусь. Я зараз рибалю двома комплектами. Перший це Brink Scout оновлений. Другий комплект це Shimano Aero і катушка Aero ікс ар. Перший комплект у мене в довжині три шістдесят. Я чітко, ну, взяв його спеціально під повідці довжиною до метра двадцять. Але зараз чітко вимальовується ситуація, що треба брати довші повідці. Тому зараз зміню вудлище, поставлю півтораметровий повідець і буду сподіватися, що це трішки виправить ситуацію. Тому що рибка клює, вона є, вона точно максимально активна, але зараз, я ж кажу, кормушка падає просто по головам. А клювати вона не хоче, засікатися вона не хоче. Тому будемо намагатися ставити все-таки довший повідець і ловити цих батончиків.
Та ти що? Та ти що? Це клювахи. Аж коміль підлітає. Опача. Ох, це рибуха. Йо-майо, хто ти там, альо, бля? Хто ти, дельфін? Слухайте, ну плітка просто космос. Опача, отака от красуня, отака. Рибка гарна. А, понятно, окунідзе. Де плотва? О, це гарна риба. Оце гарна риба. Хто ти? Тихо, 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 тихо. Що ж ти так? Опача. Рибка клює не так активно, як цього хочеться, але, в принципі, на кльов скаржитися не доводиться. Вже більшість з нас зловило по своїх п'ятдесят, а дехто і за шістдесят, і за сімдесят навіть риб. Ось, в мене поки що відчуваю, що я йду десь так, в серединці. Але була гарна серія непоганої риби, тому по вазі буду сподіватися, що все непогано. Корм розходиться дуже швидко. Основна проблема в такій риболовлі, швидкій темповій, це реалізація. Тому що, я ж кажу, риби дуже багато, але реалізувати її, постійно ловити на один і той же серію гачка, модель і розмір, ну, просто-напросто не виходить. Постійно потрібно експериментувати, також експериментувати з довжиною повідця. Тому що те, на що ти ловиш десять риб поспіль, може наступні десять закидів принести всього одну чи дві риби. Також гачки дуже швидко тупляться, тому доводиться от постійно робити якісь маніпуляції, щоб не втрачати ось цю от дорогоцінну реалізацію. Рибка специфічна. Я стартував з ближньої дистанції. Це порядка двадцяти метрів. Але зараз відступив за середину каналу, тому що Не сподобалось мені там. Можливо, тому що сусіди не давали ловити, які ловили теж на, ну, розпочали з цієї ж дистанції. Праворуч від мене Ігор Сергієнко, ліворуч Віталій Квас. Обидва досвідчені спортсмени, обидва дуже швидкі. Я ж кажу, можливо, не давали мені на цій дистанції ловити. Але зараз дивлюсь, що вони теж стали далі. І відповідно, знову-таки, всі стоїмо плюс-мінус на одній дистанції, всі ловимо. Не знаю, можливо, рибка стоїть все-таки далі. Можливо, просто вже час, коли вона стала, розклювалася, почала активно себе поводити. Не знаю, з чим пов'язано. Іде сніжок в таку зимну погодку. Рибалити просто в кайф, якщо чесно. Період міжсезоння не втрачати, набивати руку в спортивному темпі для риболова, який хоче розвиватися в спорті, це дуже важливо. А я, який пропустив половину минулого сезону, який взагалі хотів вже відмовитися від спорту. Але, чесно кажучи, з цього наркотику не так просто зістрибнути, тому, друзі, тренуємося і будемо намагатися зробити цей сезон максимально продуктивним. Ну що, сьогоднішня сесія завершилась, тривала вона п'ять годин, і за цю сесію мені вдалося зловити дев'яносто дев'ять риб. Хоча, чесно кажучи, ставив перед собою задачу зловити значно більше, але, ну, на жаль, риби мало. І причиною тому, що, ну, немає течії, немає гарячої води, тобто ТЕЦ не працює або працює повільно. І витока гарячої води в основну водойму немає. Відповідно, з гарячої, з основної водойми риба на теплу воду не підтягується, і тут її просто-напросто в каналі зараз не дуже багато. Але, в принципі, для зимової риболовлі сьогодні ще погодка така, майже немає вітру, сніжок. Чесно кажучи, отримав масу задоволення, незважаючи на те, що в нас були вчора пригоди з автомобілем. Але, друзі, чесно кажучи, сьогодні кайфанув. Сподіваюся, що ви від перегляду цього відео теж кайфанули. Зараз будемо дивитися, що ми там наловили, і покажу вам свій улов. І по традиції е- зроблю коротенькі висновки вже по сьогоднішній риболовлі. Так, ну що, зараз буду зважувати мене. Подивимось, скільки сьогодні вдалося ой, наловити. Що ти кажеш, Артурчик? Давай.
Не викидувати?
П'ятерочка має бути. Куди висипати?
Давай. Конюшевський.
Чекай.
Вже піднімемося до.
Ой.
Женя, риба осталась.
Риба осталась. Сейчас даю. Побідна рибка.
Степан.
А не вгадав?
Чуть-чуть не вгадав.
п'ятсот п'ятдесят.
А я казав шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Ну, в принципі, все одно непогано.
шість п'ятсот шістдесят. Не знаю.
Фоточку хтось зробив, хлопці?
Давай не умничай, давай.
Друзі, ось такий от улов. Рибки, на жаль, не стільки, скільки б хотілося б. Вага менше навіть семи кілограмів. Для е, каналу, для змагань це дуже мало. Але для звичайної риболовлі, друзі, сьогодні кайфанув максимально. І так, е, трішки висновків. Що ж сьогодні потрібно було робити? Мені здається, що трішки неправильно був підібраний прикормочний склад, враховуючи те, що не було теплої води. Аби вода була тепла, мені здається, що тут прикормка ось, сильного значення немає, але якщо все ж таки прикормку для холодної води, то я думаю, треба було робити на неї акцент. Другий момент – це кількість живого компоненту. Його потрібно насправді дуже-дуже-дуже багато, тому що велика оця гарна пліточка, вона коли заходить, вона виїдає все. І це все потрібно було постійно додавати великій кількості в корм. Другий момент – це те, що потрібно було постійно гратися з повідцями, але все-таки в якийсь момент, знаєте, стопався, ставав, намагався відпрацювати все-таки одну довжину, підібрати гачок, підібрати насадку під якийсь один, е, е, ну, все-таки під одну якусь довжину повідця. Цього не було потрібно робити, потрібно було постійно змінюватись. Тобто отримуєш дві-три холос-, ну, два-три, е, клювання без риби, тобто, ну, клювання є, але рибу не дістаєш, все, відразу щось видумуєш з гачком або з довжиною повідця. Ось, ну і в принципі, я ж кажу, сьогоднішню риболовлю задоволений. Сподіваюся, що ви теж кайфанули. Ось таке от відерце пліточки зараз попливе в рідну стихію. Друзі, обов'язково залишайте коментар та підтримуйте лайком україномовний YouTube. Якщо хочете, щоб я порибалив ще десь на фідер е, в таку екстремальну погоду, теж пишіть про це в коментарях. Ну і чекаю коментарів, звісно, від місцевих рибалок, які рибалять на бурштині, які сьогоднішнє відео подивляться і скажуть, які я помилки зробив, що потрібно було з чим поекспериментувати, що зробив не так. Дякую за перегляд.